На рингу легкоатлетичного манежу найсильніші каратисти області та країни. Вперше з початку повномасштабної війни у Запоріжжі проходить обласний чемпіонат з карате. Наше місто представляє клуб "Конкордія". Серед учасників юні, але вже досвідчені спортсмени. Один із них – 12-річний Микита, який більшу частину життя присвятив карате.
Я вже був на таких змаганнях, як Йосліга у Гвадалахарі. Ось недавно повернувся з Польщі, виграв третє місце. Так, я вважаю, що вже досвідчений.
Як настрій твій зараз перед змаганнями?
Бойовий.
Молодих спортсменів готує бронзова призерка чемпіонату Європи Ліна Сіліменєва. Каже, попри брак часу, через війну діти займаються із завзяттям і швидко засвоюють техніку.
Той час, який ми мали їм дати, ми відпрацювали на всі 100%, тож зараз залишається тільки робота за дітьми. До коронавірусу останній раз був чемпіонат області в Запоріжжі. Мені це дуже подобалося, що в рідному місті відчуваєш себе набагато спокійніше. Тоді я ще й виступала.
Цього разу на татамі вийшли близько сотні юних каратистів із більш ніж п'яти областей України. Організатори з благодійного фонду "Запорізьке серце" зазначають, головна мета змагань – популяризувати карате та залучити дітей до спорту.
Не така велика кількість учасників, як ми би хотіли, але ми раді, що приїхали з інших областей. Тобто тут не тільки Запоріжжя, тут і Чернівці є, і Київ є, і інші міста є по декілька представників. І ми дуже раді, що саме це ми і добивали, що приїхали саме з інших регіонів.
З відкриттям чемпіонату учасників привітали українські чемпіони, заслужені тренери та представники міської влади.
Це дуже важливо показувати, що наш дух стійкий, незламний, запорізький. Кожному бажаю сьогодні своєї власної перемоги і дякую, що попри все ви розвиваєте в собі найголовніше – характер та волю до перемоги.
За підсумками чемпіонату найвищий результат показали вихованці дніпровського клубу "Іппон" – 13 золотих медалей. Друге місце посіла запорізька "Конкордія", здобувши 11 золотих нагород. Опанувати карате та виборювати першість за Запоріжжя можна за номером, який ви бачите на екрані. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.